Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо цикл передач "Ремонт автомобіля Ніва 2121 РО УТМР Могилів Подільський". Ну, ремонт на матрасі, ви розумієте. Займаємося генератором. Значить, проблема в генераторі. Побило подшипники. А чому побило? Шків генератора побитий, він кривий. І йшло постійне бієння самого шківа при роботі автомобіля, що привело до розбиття подшипників на генератор. Мало того, ще розбило на роторі, на осі, вибило канаву. От. І тому зараз треба вкладати гроші. Треба шків, треба щётки генератора, подшипники і плюс якорь генератора. Або купляти новий генератор. Це одне з двох. Ну, я вам зразу скажу, що генератор цей слабенький на 42 ампера. На сьогоднішній день це ні про що. Зараз генератори на Ніви вже 75 ампер, 100 ампер, 130 ампер і вище. Ось середнячок 75-100 ампер достатньо, щоб поставити ще на цю машину і противотуманні фари і таке інше. Ну от в таких от умовах я ремонтую цю машину. Ось один таз з болтами і другий таз з болтами. Що маємо, то маємо. Доброго дня! Сьогодні займаюся ремонтом генератора Ніви 2121 РО УТМР, місто Могилів-Подільський. От що ви собі розуміли, оце в такому стані цей генератор. Як ви рахуєте, він може працювати? Дивіться.
Так, ну я вам скажу більше. Скажу вам більше. Грязь — це ерунда, це почиститься. Проблема в генераторі. Розбиті подшипники, бачите? І скорше всього, що подшипник розбит на валу, тому що сам подшипник сидить глухо, а сам вал, який подшипник на валу, от сам вал, він, мені здається, що він пошкоджений. От. Ну, вскриття покаже. Ще одне. Чому це сталося? Сам шків генератора, він був зігнутий і постійне було бієння. Постоянне бієння, що привело до розбиття подшипників і розбиття самого вала якоря. От. Окремо я вам покажу ще сам шків. Поки в мене все. Щотки генератора підлягають заміні. Одна щотка вже майже, ну, деякий час вона проходить, але її треба заміняти. Бачите? Так, йдемо далі. Діодний мостик нормально. Ну, треба все перечистити. Обмотка, бачу, не підшмалена. А от тут один подшипничок. А свистить. І цей. Ну цей на валу. Ну, будемо розбиратися далі.
Да, цей подшипник вийшов із строю. Працюємо далі. Ці руки в УТМРі нічого не крали, блядь. Ці руки тільки справляють за всяким гімном, блядь. Але далі я не хочу казати нічого. Задній подшипник в наличии є. І заміняти його нема великої проблеми. Це тако пфу, і він вже там. А от передній зараз будемо бачити. От ми розібрали якорь, і ви бачите, вибило. І тут уже нічого не зробиш. Треба міняти якорь. На цьому поки ремонт припинено. Якоря у нас нема.